Пане Михайло, звісно ж, і ваша спільнота «Інформнапалм» не могла на своїх пабліках і в Телеграмі оминути інформацію про ATACMS. Я вже не знаю, <clears throat> можливо, як розвідувальна спільнота, ви давно знали, що вони на нашій території, ці ракети, які ми досить давно просили, але тим не менше. Пане Михайло, зараз подейкують, що їх нам передали менше, ніж 12 одиниць, тобто нам їх треба використовувати максимально обережно. Ну і напередодні нам всі казали, що не думайте, це не game changer, вони зроблять свою справу, але війну, звісно, на жаль, не виграють. Тим не менше, які, як ви вважаєте, головні цілі та завдання цих ракет?
В основних роликах навчальних той тип атакамсів, який нам дали, саме касетним частиною боєприпасів, він використовується проти скупчення бронетехніки, а також авіаційної техніки. Тобто головна задача даних ракет – це буде удари по аеродромам, місцем базування гелікоптерів, літаків, а також великим скупченням броньованої техніки. Склади, аеродроми, місця базування.
Враховуючи, що більш-менш там розібралися з дальністю, яку нам передали, там мій колега Павло, він вже зазначав, що згідно із мапами, які малювалися, куди може бути застосована ця ракета, Керченський міст, цей триклятий незаконно збудований, він поки що поза цією небезпекою та для ворогів. Чи це щось означає, чи просто американці дають нам пас зі словами, ну давайте ви якось самі знайдете рішення, що робити з цим мостом і як його зносити?
Ну, по-перше, ми вже неодноразово пошкоджували цей міст, але друге, розумієте, завжди даються техніка спочатку невелика кількість високотехнологічна, для того, щоб військові повністю опанували, змогли вибудувати грамотну логістику в мережі своїй військовій, плюс змогли зрозуміти найбільш корисний ККД для його застосування. Тому я думаю, що це тільки був перший дзвіночок. Далі, можливо, все. Ви знаєте, ще 6 місяців тому ніхто не казав, що нам їх дадуть. Загалом. І таких розмов не велося. Рік тому казав, що не буде <clears throat> жодного Абрамса на території України, американський в тому числі уряд. А зараз вже офіційно доповіли, що всі 31 танк Абрамс передані Україні. Тому війна динамічно розвивається, і вона розвивається не тільки на українському фронті, а скрізь починають відбуватися процеси, які, ну, в принципі, можна назвати Третьою світовою.
Враховуючи, що ви згадуєте і інші процеси, пане Михайло, ваші колеги, побратими, ви ж якраз дуже багато займалися розслідуванням цієї інформації, що це за злочинці, які приходили до нас, це і вагнери, і не тільки. Ну і от зараз вже кажуть про те, що, наприклад, вагнерівці ці бойовики і терористи, вони могли бути кураторами, тренувати, навчати Хезбалу. Я так розумію, що американці теж будуть копати під цю тему і шукати зв'язки. Ізраїль обов'язково цим буде займатися, коли буде трошки інша ситуація. Але як ви вважаєте, ця інформація, якщо вона підтвердиться, чи точніше, коли вона підтвердиться, чи чимось вона може бути корисною для нас? Бо здається, що і напередодні ми розуміємо, це вісь зла. Російська Федерація – країна-терорист, і в принципі нічого не було б дивного, якби їхні ЧВКшники навчали інших терористів.
Ви знаєте, якщо інформація підтвердиться, я більш ніж впевнений, що це буде мати вплив на суспільство в державі Ізраїль. Я на людей, які підтримують першочергово нашу країну. А щодо самого керівництва цієї держави, я не впевнений. Керівництво цієї держави вело неоднозначну політику по відношенню до війни за незалежність України на даний момент, і на відміну від саме населення і від народу. Тому нічого прогнозувати неможливо. Крім того, давайте не забувати, що недавно Нетаньяху провів переговори з Путіним уже на фоні цього конфлікту з Гази і ніби намагається вибудувати нормальні ще зв'язки. Тому, ви знаєте, це на даний момент я б сказав, що це рівняння з дуже багатьма невідомими.
Враховуючи заяви, які лунають із української сфери, у нас є заява секретаря РНБО Олексія Данілова, який каже, що російські спецслужби намагаються створити в Україні нову агентурну мережу, орієнтуючись на залишки проросійсько налаштованого населення. За цією заявою, пане Михайло, чи напередодні цієї заяви була інформація, були такі виступи, інтерв'ю, які фактично, на мій погляд, вони чимало дискредитували Збройні Сили України, наше командування і не тільки. Я впевнена, ви теж це все бачите, читаєте і розумієте, про що йде мова. Але я от загалом хочу вас запитати про слова Данілова. Чи справді можна припустити, що в Україні могли би бути такі собі агенти Кремля? Я не знаю, як вони будуть маскуватися, це ж мова йде там про різні сфери, які будуть розповідати про те, що наступ не вдався, все пропало, треба швидко все змінювати. Ну і що, звісно, західний світ обов'язково запропонує нам певний компроміс розділу України.
Вибачте, я скажу дуже прямо, а вони нікуди не дівалися. У нас величезна кількість перефарбованих журналістів бере участь в єдиному телемарафоні. Вони що, так швидко змінили свою думку чи що, чи свою політику? У нас досі діє терористична організація під названням «Московська церква», яка проповідує, розповсюджує листівки серед населення. Найбільш вразливого, до речі, населення до пропаганди. Це старшого покоління і найменшого, яке це старше покоління з собою веде, як на убой в ці терористичні організації. У нас досі деякі медіа працюють. Це питання, перш за все, до Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. Крім того, до, в принципі, тих, з ким теперішня влада почала загравати, переробляти собі. А дані заяви, я ще раз можу сказати, що показують одну дуже негативну тенденцію.
Люди почали займатися політикою, замість того, щоб займатися обороною держави на всіх рівнях і в усіх складових. А інформаційна війна, ми вже за 9 років побачили, що вона має дуже важливу складову в цій так званій нелінійній гібридній війні. І те, що відбувається зараз, більш ніж як фарсом назвати важко, ну, зі сторони військових. Всі, напевно, в тилу ці діячі відчули, що у них все добре, все спокійно, по ним не прилітає, і все може бути далі. Але до перемоги ще далеко. Ми ледь встояли і далі тримаємо удар. І ми ще зовсім навіть не перемагаємо. І дуже огидно, що про це забувають просто.
Пане Михайле, ще на секунду повернемося до питання надання нового озброєння нашій державі. Російські воєнкори назвали цей удар, який ми мали можливість спостерігати вчора, найбільшою втратою для російської авіації за весь період війни. А російська пропаганда кричить у все горло, що це перетин усіх можливих червоних, синіх, зелених, бурих ліній, і країна, яка надає подібне озброєння, стає учасником війни, буде втягнута у військовий конфлікт. Чи означає це, що крім російського звичного нам балабольства, ми побачимо ще якісь конкретні дії?
По-перше, єдиною останньою червоною межею всіх російських пропагандистів по відношенню до України буде перерізання їм горла бійцями ССО. Оце буде єдина їхня червона остання надія. А далі вони можуть кричати, що завгодно. А друге, ми побачили не тільки найбільші втрати з часів так званої початку їхньої СВО, а ми побачили реальність, з якою вони стикнулися, а саме з найбільш бездарним розташування гелікоптерів на своїх аеродромах, місцях базування. Те, що вони думали безпечно. Коли один тип гелікоптерів від зриву боєкомплекту просто знищує інший гелікоптер. І це було дуже чудово бачити на цих відео. Тому я думаю, що ми побачимо ще дуже багато чого цікавого, оскільки українська розвідка, сили спеціальних операцій працюють над діставанням потрібної інформації для знищення ворогів на нашій території, і не тільки на нашій.
Ще одну тенденцію спостерігаю. Пам'ятаєте, минулого тижня на Радбезі ООН Небензя, російський представник, сказав про те, що так, ми вистрілили по селищу Гроза, тому що там були похорони українського націоналіста, і там зібралися його побратими, мовляв, ми в них стріляли. Тобто, фактично, Небензя на міжнародному рівні визнав, що Росія скоїла військовий злочин. Далі, ще один факт. Голова Мінфіну Російської Федерації Антон Сілуанов днями підтвердив, що практично всі безпілотники, які зараз надходять до Російської Федерації, постачаються в країну-агресор із Китаю. Чи може це свідчити про те, що Росія починає відкрито грати і вже ніхто нічого там не приховує, вже втомилися вони брехати і говорять, як є?
Ну, по-перше, та міжнародна площадка, на якій це було сказано, саме ООН, себе повністю дискредитувала. І можна про це говорити вже відверто, і росіяни там почуваються себе, знаєте, як в цирку. Вони можуть говорити все, що захочуть. Їм за це нічого не буде. А на рахунок <clears throat> слів голови Мінфіну, він, в принципі, підтвердив той факт, який вже визнавали неодноразово як і урядові, так і неурядові розвідорганізації. Тому немає чого скривати. А більш того, російські пабліки, там, ви знаєте, як вони кажуть, лікують із-за того, що вже потрапляє інформація, що Північна Корея доставляє там деякий тип боєприпасів для Росії. Я не знаю, чому лікує друга армія в світі, яка за 19 місяців війни просто бездарно використала радянські запаси, які були підготовлені, я не знаю, на рахунок великої кількості війн, і куди вона ділася. Вони не здатні побудувати нові, але факт залишається фактом, що вони зараз шукають будь-яких можливостей поповнення своєї зброї. Вони дуже активно над цим працюють, я відверто кажу. В деяких сферах набагато активніше, ніж наша держава, і це заставляє задуматись, але не все у них виходить, на наше щастя.
Пане Михайло, наостанок нашої розмови хочу передати вам повідомлення від нашої жіночої глядацької аудиторії. Кажуть, що вам дуже личить парадна форма і вітають з тим, куди ви в ній йшли.
Я йшов, відверто скажу, на весілля, на розпис свого побратима. І я вдячний за такі слова поздоровлення, але для жіночої аудиторії скажу, що я глибоко жоната людина вже як 13 років.
З чим вас вітаємо, власне, речник волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло МАКАРУК був з нами цієї миті. Дякуємо.